Все, що нам треба, просто йти за імпульсом. Імпульс народжується з вашої душі, і цей же імпульс передається іншому. Так працює моя енергія. Тому я тепер розумію, як це працює і як воно далі і далі притягує і притягує людей. І як формувати space. Тобто ти розумієш, що тобі там потрібно бути. У що б це не стало, ти там повинна бути. Я не знаю для чого. Розширення і неймовірне відчуття щастя. Yes, finally. Я зрозуміла, як це працює. Я зрозуміла, що це таке духовне акушерство. Всім привіт! Це відеорефлексія. Знаходжусь в дуже моєму улюбленому, дуже красивому місці, Playhouse в Лідс, в самому центрі. П'ю каву і рефлексую, аналізую, повертаюся з відкриття студії моєї колеги, дуже хорошої знайомої Енді. І раніше я не розуміла, як це все пов'язати з моїм доульством, йогою, що таке духовне акушерство. Тобто оці фрази, вони завжди крутилися в моїй голові, це моє призначення, робота з парами. Але як це все ув'язати, я не могла зрозуміти. Я пішла, вчилася на доулу, потім йога, потім тантричні практики. А от тепер я зрозуміла, як це все працює. За останній місяць я вже свідчила, була на відкритті, свідчила народження дуже крутих проєктів. Причому арт – це різні направлення, це арт, йога. Потім ми робили йогу партнерську. Тобто, і я зрозуміла, що нічого не треба шукати, просто ідіть за своєю душею. В мене завжди народжуються такі, от я читаю якийсь проєкт або запрошення якесь, і ти просто розумієш, що тобі там потрібно бути. У що б це не стало, ти там повинна бути. Я не знаю для чого. Начебто я... Ну, там деякі проєкти бувають такі, що вони якось, я не розуміюся в цьому, але це і є народження нового, це і є народження проєкту як дитини.
Духовне акушерство – це і є свідчення народження. Народження дитини, народження проєкту, народження партнерства, народження нових союзів. Це і є духовне акушерство. Я настільки щаслива, просто внутрі таке щось відбувається, наче розширення і неймовірне відчуття щастя. Yes, finally, я зрозуміла, як це працює. Я зрозуміла, що це таке духовне акушерство. Так що далі будемо свідчити і допомагати створенню нових проєктів. І майстер і сам народжує свій проєкт новий через те, що допомагає, це і є кармічний менеджмент. Ти допомагаєш іншому створювати те, що сам хочеш, і в тебе воно складається. Вау, еврика!